Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю, шановні служителі. Для мене приємно поділитися сьогодні ще одним секретом із свого служіння. Дуже дякую вам за лайки, дуже дякую вам за перегляди і за те, що ви ділитесь з тими людьми, кому це потрібно і для кого це буде збудовуючим. І так, сьогодні секрет номер п'ять. Як вибрати собі служителів-друзів. Перше, для того, щоб ваші служителі або ваші помічники, які у вас, вони стали не просто служителями, а вашими друзями, пізнайте себе. Напишіть три якості, які притаманні вам. Потім, коли ви будете підбирати собі друзів, служителів, то повинно, щоб хоча б одна якість була у них. Простіше сказати, ці люди повинні вам хоч чомусь подобатися, щоб ви хоч чомусь були дотичні. Тоді вам буде легко з ними проводити час і спільно служити на ниві Божій. Ісус Христос, коли Він вибирав собі учнів, то написано в одному з перекладів, Він вибрав тих, кого сам хотів. Ще інший, інший переклад каже, хто йому сподобався. Тому підбирайте людей, які є якийсь дух, напрям чи мета, якийсь спільний з вами, хоч щось одне. І таким чином ви зможете з радістю, з легкістю йти по цій земній дорозі. Третє. Ви не зможете людей навчити новим дарам і талантам. Дари і таланти дає Бог, а не ви. Ви можете розвинути ті дари і таланти, які має людина. Тому не старайтеся робити людей подібними до себе. Не старайтеся, щоб люди стали такими, як ви. Вони будуть іншими, такими, якими створив їх Бог. Я завжди жартую, що церкві хватить одного Філіпа. Тому хай будуть багато інших, хай буде Аня, хай буде Петро, хай буде Максим, хай будуть багато інших служителів. Хай церква має не тільки ваші дари і таланти, а хай має дари і таланти всіх служителів, які є в церкві. Допоможіть їм розкритися, допоможіть їм стати тими, ким створив і ким наділив їх Бог. Четверте, проводьте з ними час і Поливайте ті якості, які потрібні для вас, підкреслюючи їх. У кожної людини є багато дарів, талантів, але є якісь особливі, які потрібні для церкви. Дякуйте за них, показуйте, що вони цінні для вас, цінні для церкви. Навіть хваліть людину, показуйте, що ви дуже помічаєте це, що ви вдячні в цьому. Розвивайте, розвивайте ці дари і таланти, поливаючи добрими словами, подяками, для того, щоб людина могла зростати. П'яте, довіряйте їм так, як довіряєте собі. Ісус Христос довірив своїм учням найцінніше. Він послав їх, щоб вони могли проповідувати Євангеліє і нічого не сховав від них. Тому точно так само своїми учнями довіряйте їм. Не показуйте, ось є такі сфери, значить, я тобі довіряю все робити, носити лавочки, стільці, я тобі довіряю ставити чай, стакани, почати служіння, можливо. Ні, ви довіряйте те, що самі робите, навіть центральну проповідь. І скажу таке, е, таку велику справу, довіряйте їм фінанси навіть в церкві або вашому служінні. Довіряйте їм, щоб вони могли самі розпоряджатися, але під вашим наглядом. Довіряйте їм те, що робите самі повністю. Шосте. Старайтеся їх не вчити, а показувати приклад. Людина мало що розуміє з теорії, але людина дуже розуміє, коли вона бачить практику. Ісус Христос ісціляв, а тепер каже, ісціляйте, як я. Виганяв бісів, а тепер каже, виганяйте, як я. Тому ваші учні будуть робити не те, що ви їм говорили, а те, що ви робили. І постарайтеся більше не тільки розказувати, а робити те, що ви хочете, щоб робили ваші учні. І сьоме, цінуйте їх більше за їхні справи, за їхні діла. Не всі зможуть робити так якісно, як ви робите. Не, не всі зможуть бачити так далеко, як ви бачите. Але цінуйте їх самих. Вони повинні знати, цінні не їхня робота, не їхні навіть старання, цінні вони самі. Ви їх особисто цінуєте. Я навіть скажу, що сім'я, вона буде сильною тоді, коли чоловік і дружина цінують один одного не за щось. Жінка не цінує за кількість принесених грошей чоловіком, чи чоловік за кількість літрів звареного борщу. Вони цінують один одного тільки за те, що вони є. Хочу зробити прості висновки. Перше, якщо ти не знаєш себе, ти не зможеш визначити собі друга. Ти повинен знати перш за все себе. І тоді підбирати друга відповідно до себе, відповідно до свого покликання, до свого духу, до свого бачення. Тому узнавай себе, що ти бачиш, щоб люди були Одного напряму, я називаю одного духа. Тобто пальці на руці, вони не можуть бути на лікті, на голові, вони не можуть бути на шиї, на спині, вони мають бути на долоні. Вухо має бути на голові. Тому люди повинні збиратися одного напряму, одного духа. І тоді вийде гарний кулак, тоді вийде рука, тоді вийде гарна робота. Друге, є багато служителів, але є дуже мало друзів. Постарайтеся, щоб ваші служителі стали вашими друзями. Друзі зроблять набагато більше, вони набагато вірніші, посвяченіші, чим просто служителі. І третє, мати служителів-друзів – це, мабуть, одне з найбільших досягнень лідера. Тому, якщо ви хочете, щоб ваше служіння стало успішним, постарайтеся, щоб у вас були служителі ваші особисті друзі. Іоанна п'ятнадцять п'ятнадцять написано: «Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця». Тому ваша найголовніша мета – це те, що зробив Ісус Христос в кінці перед своїм відходом, перед Голгофою, перед стражданням. Він назвав своїх служителів, своїх апостолів, своїх учнів друзями. І Він розказав все, що сказав йому Отець. Тому все, що ви знаєте, всі відкриття, все, що Бог відкрив для вас, ваше бачення, відкривайте для ваших служителів, і хай вони стануть вашими друзями. Благословляю вас, молюсь за вас, будьте благословенні.